двадцять четвертого липня відбулося засідання постійної депутатської комісії міської ради з питань земельних відносин, містобудування, екології та раціонального природокористування. На порядку денному сімдесят дев'ять питань, що охоплюють широкий спектр земельних відносин, інвентаризацію, поділ, оренду земель, розроблення технічної документації та проєктів землеустрою. Одним із питань засідання стало затвердження проєкту землеустрою щодо організації та встановлення меж території природно-заповідного фонду місцевого значення, ботанічної пам'ятки природи «Софіївські дуби».
Біля зупинки районна лікарня ростуть два дуби. Одному сто сімдесят вісім років орієнтовно, іншому сто шістдесят. У вісімнадцятому році рішенням облради вони визнані ботанічними пам'ятками природи місцевого значення. Відповідно, земельна ділянка навколо них визнана землями природозаповідного фонду. З метою внесення інформації про цю територію як обмеження у використанні земель до Державного земельного кадастру управлінням житлово-комунального господарства був розроблений проект землеустрою, погоджений управлінням екології обласної адміністрації, в висновку надані зобов'язання про утримання цієї території. Все це прописано в рішенні про затвердження проекту.
Тепер для цих вікових дерев виділяється окрема земельна ділянка з визначеними межами, що дає змогу офіційно забезпечити належну охорону, догляд і утримання. Окрім цього, депутати розглянули низку технічних питань, зокрема щодо поділу земельних ділянок, поновлення договорів оренди, підготовки до проведення земельних торгів, інвентаризації ділянок комунальної власності. Усі розглянуті питання будуть винесені на розгляд чергової сесії міської ради, яка відбудеться тридцятого липня.